Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю. Сьогодні маємо вже Велику Суботу, і тому запрошую вас на останній відрізок наших онлайн відеореколекцій. Welcome! Дорогі, по суті, немає чого коментувати сьогодні, бо в літургії нічого не відбувається. Від моменту літургії страстей Господніх, яку ми переживали в Велику П'ятницю, і аж до моменту, коли будемо сьогодні вночі, ну, з огляду на війну трошечки раніше, ніж вночі, переживати вже цю літургію переходу, літургію, яка провадить нас до святкування Воскресіння, ось цей цілий день, в принципі, нічого не відбувається. Це такий собі день великої тиші. І думаю, це найкращий момент для того, щоб пояснити, чому наші реколекції називаються «Час змін». Отож, десь навіть не пам'ятаю, що то була за книга, але зовсім недавно зустрів такий приклад, який дуже мені сподобався. А саме, що кожна людина, яка змінює вектор свого руху на якийсь час, на якусь долю секунди, але вона змушена зупинитися. Бігун, який добігає до якоїсь точки і вирішує повернутися назад, він мусить на якийсь час спинитися. Дорогі, це не подобається нам. Це максимально незручно спинятися і пізніше робити якісь вибори. Краще якось маневрувати. Це як нібито набагато простіше. Не втрачаєш час, не втрачаєш енергії, але разом з тим ти не можеш визначитись, в яку сторону тобі по-справжньому треба, до чого тобі справді важливо прямувати. І тому ці реколекції, які так назвали «Час змін», власне, мали би провадити нас саме до цього моменту, коли я побачив якісь істини, які мені не подобаються в моєму житті, а з іншого боку побачив щось, що варто було би впровадити. Коли я до чогось був неуважний, а тепер якось більше набрався цієї уваги, або навпаки, щось було для мене центром світу, а тепер перестає бути якось по-особливому важливим. Дорогі, все це, що ми здобули під час цього Великого посту. Запрошую вас сьогодні просто перемовчати перед Богом. Просто спинитися, знайти час, щоб побути якось з ним наодинці. У більшості наших храмів сьогодні буде адорація Ісуса в гробі. Буде можливість просто, схилившись, побути перед Ним і з Ним. Нехай цей день стане для нас днем такої затримки, хоча б ненадовго, але такого цілковитого, цілковитої такої зупинки, для того, щоб врешті-решт почати рухатися в правильному напрямку, в тому, який вказує мені наш Господь Ісус Христос. Дорогі, бажаю, щоб цей час Великої Суботи та й взагалі цілі ці наші реколекції були для вас особливо плідними. Часом, коли я не просто побачив, що треба міняти, але і з величезною відвагою, з величезним натхненням і з впевненістю у Божому благословінні справді вирушаю в цю дорогу. І в цьому нехай Господь вам благословить. Я ж дякую і надіюся, зустрінемося з вами уже дуже скоро у нових відео. Па!